Привіт, привіт, мої любі друзі малята! На дворі сьогодні дощ, негода. Так неприємно, а от в будиночку вдома тепло, затишно. А ще, коли до тебе прийшли твої друзі, то навіть дощ не страшний. Так приємно, коли за вікном рясний дощ, а в хаті дружня бесіда за чашкою теплого-теплого чаю. Ой, хто ж це, хто ж це може бути в таку негоду? О, хлопці, привіт, привіт!
Привіт!
Здрастуйте.
Здравствуйте, здравствуй, заходь, будь ласка, проходь, сідай, будь ласка, і розповідайте ж мені, хлопці, як це ви в таку негоду у ліс потрапили?
Та коли ми з дому ще виходили, та на небі ще сонечко сяяло.
А тепер дощ.
І не просто дощ, скажу вам, а це справжнісінька, справжнісінька злива. Хочу вас запитати, любі друзі, а як потрібно поводитись під час зливи, ви знаєте?
Як поводитися?
Швидко ховатися під деревом, от і весь секрет.
Гадаю, хлопці, що і вам, та й нашим любим телеглядачам буде незайвим дізнатися про дещо. Скажіть мені, будь ласка, чим супроводжується дощ? Або, простіше кажучи, що ще буває під час дощової погоди?
Грім.
Блискавка.
Так, хлопці, вірно ви сказали. А що ж таке блискавка, ви знаєте?
Блискавка – це блискавка.
Ну, воно і так, і не зовсім.
Це цікаво знати.
Блискавка – це велетенська електрична іскра високої напруги. Але, на превеликий жаль, хочу вам, хлопці, сказати, не всі знають, як поводитися у випадку, якщо ти потрапив у грозову негоду. Опинившись у небезпечному місці, деякі люди в паніці розбігаються, ховаються хто куди. Тому кожному необхідно опанувати правила поведінки під час грози. Слухайте мене уважно, хлопці, і запам'ятовуйте, також і ви, любі наші телеглядачі. Правило перше. Не можна ховатися від дощу під самотніми деревами, особливо могутніми, високими, в скирті сіна або ж соломи. Правило друге. Якщо гроза захопила вас у лісі, намагайтеся вийти на відкриту галявину чи розташуватися між деревами на відстані десять-п'ятнадцять метрів від них.
Правило третє. Опинившись біля річки, ставка, озера, не купайтеся ні в якому разі. Вода – добрий провідник електроструму. Блискавка, що впала у воду, навіть у десятках метрів від вас може бути небезпечною. Сховайтеся від дощу у човні, далеко від берега і чекайте припинення грози. Можливість поразки блискавкою людини в такому випадку дуже незначна. Не знімайте під час грози взуття. Мокра шкіра босих ніг – добрий провідник струму. І ще одне правило, четверте. Намагайтеся звільнитися від металевих предметів. Якщо на головному уборі є значок, зніміть його краще. Правило п'яте. Не користуйтесь під час грози радіоприймачами, телевізором, інтернетом. Не розмовляйте по мобільному телефону чи навіть звичайному, якщо ви удома. А чи знаєте ви, хлопці, під яким деревом стояти під час грози найнебезпечніше?
Під березою?
А може, під дубом?
Ну, хлопці, ви це все вгадуєте. Але хочу вам розповісти про те, що ученими було доведено, існує та таки найнебезпечніше дерево, яке ніби до себе притягує електричні розряди. Змішаний ліс дав змогу з'ясувати, що зі ста ударів блискавки на дуб припадає, уявіть собі, аж п'ятдесят чотири рази. Найбільше. На тополю двадцять чотири рази, смереку десять, сосну шість раз, бук три, акацію лише один раз. А от береза, клен, горіх не зазнали жодного удару. Але й вони здатні притягувати грозові розряди, якщо стоять поодинці.
Ой, друже, тепер ми будемо обережними під час грози.
Я впевнений, що наші глядачі візьмуть ці поради до уваги.
Ех, надіюсь, що саме так і буде. Ну, оскільки ми говорили про дерева, то я пропоную вам загадки про деякі з них. Готові?
Загадка для малят.
Слухайте уважно. Що за дерево? Чий цвіт? Пахне медом на весь світ. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має. Цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Що це за дерево, хто знає? Ну, давай, Ярослава, ну скажи ти.
Липа.
Молодець, вірно, вірно дав відповідь. Слухайте наступну загадку. Мабуть, наступну загадку буде розгадувати вже е, Діма.
Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Що це за дерево? Будь ласка, будь ласка.
Каштан.
Молодець! Думаю, що наступну загадку ми запропонуємо нашим любим телеглядачам. Слухайте тепер уважно ви і спробуйте відгадати, а відповіді присилайте нам на адресу, яку бачите на екрані. Слухайте уважно загадку. Сніг її не лякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Що це за дерево? Напишіть нам, будь ласка, я буду дуже з нетерпінням чекати ваших листів. Ну, зараз, хлопці, іще одна загадка. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червлене. Що це за дерево? Е, мабуть, дуже складну я загадку загадав. А давайте ми попросимо наших любих глядачів розгадати і цю загадку. Якщо ви знаєте відповідь на неї, напишіть нам у ваших листах. Я буду з нетерпінням з хлопцями чекати на правильну відповідь. І ще хочу вас дещо е, запитати. А які загадки про дерева знаєте ви? А можливо, і ви самі їх складаєте? Тоді напишіть нам і про це. А ми неодмінно загадаємо їх нашим глядачам.
Щось ми зголодніли.
Так їсти уже хочеться.
Ну, е, е, гаразд, хлопці. Тоді, я гадаю, настав час для рубрики «Ой, як смачно!»
Ой, як смачно!
Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми будемо готувати парасольку під дощиком. Для цього нам потрібно взяти плетену булочку, бананчик, яблучко та ожину. Візьмемо плетену булочку, відріжемо шматочок і покладемо на тарілочку. Це буде наша хмарка. Для парасольки нам потрібно розрізати наше яблучко навпіл. Ще, щоб наша парасолька була смугаста, ми виріжемо в ній такі трикутні отвори.
Там, де плодоніжка, трошки зріжемо і покладемо на тарілочку. З бананчиками зробимо ручку до нашої парасольки. Для цього розріжемо бананчик навпіл і виріжемо напівзігнуту ручку. Зайвий шматочок відріжемо і покладемо нашу ручку до парасольки. З ожини зробимо дощик. Ну ось, наша парасолька готова. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Привіт, добрячок! Привіт, хлопці!
Привіт, привіт, Кукабаро!
Ну, нарешті скінчився цей дощ, і я змогла прилетіти до тебе в гості.
Так, так, повністю з тобою погоджуюсь. Ця перша гроза в цьому році видалась на славу. А до речі, скажи нам, Кукабаро, будь ласка, як англійською мовою буде гроза?
О, це дуже просто, добрячок. Гроза на англійській мові буде thunderstorm. Повторіть.
Сандесто.
Молодці! А знаєте, як англійською мовою буде блискавка?
Як, як, скажи, будь ласка, нам?
Дуже цікаво. Lightning.
Lightning. Угу.
А ще я можу вам розповісти, як англійською мовою буде грім.
Будь ласка, будемо дуже тобі вдячні.
Грім буде thunder.
Thunder.
Молодці! У вас дуже добре виходить.
Дякуємо тобі, Кукабаро, дуже дякуємо, що ти таки до нас завітала. Приходь до нас іще.
Я теж була рада з вами побачитись. До побачення, друзі!
До побачення, Кукабаро.
А ви так можете?
Вітаю, друзі! Я неймовірно рада зустрічі з вами! Сьогодні ми будемо робити іграшкову парасольку. Для її виготовлення нам потрібно картон, стрижень від кулькової ручки, ножиці, мереживо, стрічка, пластилін та скотч. Беремо наш кружечок та згинаємо його навпіл. Один раз, другий та третій. Ось так. Тепер беремо ножиці та обрізаємо краї. Розгинаємо та надаємо нашій парасольці потрібну форму. Ось так. Тепер робимо ручку. Беремо стрижень, кріпимо скотч. Тепер беремо нашу парасольку та вставляємо ручку. Кінець закриваємо пластиліном. Ось так. Краї нашої парасольки ми прикрасимо мереживом. Для цього беремо скотч та кріпимо.
Ось така парасолька в нас вийшла. Але ви можете фантазувати. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
Ну що ж, друзі, ми сьогодні навчилися з вами, як потрібно поводитися під час грози. А зараз, нарешті, вона закінчилася, і ми можемо піти прогулятися по свіжому повітрі. Нам тільки залишилось попрощатися з нашими друзями-глядачами, побажати їм всього найкращого і сказати до побачення, до наступної зустрічі!